І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене книга "Команда мрії". Ось, Моноліт е, видавництво. Ось. Це у мене третя книга з серії, їх взагалі п'ять, у мене тільки три. Ось. "Команда мрії". Це книга для тих, хто хоче якось влитися в компанію, в нову або вже яка існує. Ось. Якось знайти більше друзів, більше проводити часу в соціумі і так далі. Ось, я взагалі рекомендувала б цю книгу, як на мій погляд, молодшим дітям. Бо старшим вже, я не знаю, в класі ви, ви не зможете подружитися, як в перший раз з тим, хто ви вже там, я не знаю, сім років е, просто ігноруєте, а друг друга, як це буде виглядати. Ось. Але молодшим, у яких тільки починаються ці командної роботи, нові люди, е, вони кожен день там пішли перший клас, і там до четвертого класу дуже часто приходять нові діти, а після вже п'ятого, шостого класу нові дітки не приходять. Ось, тобто ця книга розрахована, як на мій погляд, для молодших діток, які вже йдуть в перший клас, будуть, будуть на гуртках в школі, будуть бачити нових людей і, і заводити друзів. Ось. Але автор, авторки вирішили, що це буде краще для підлітків. Але я не розумію, бо тут примітивні якісь поради, які вже підлітки, якщо не мають друзів, або знаходяться дуже довго в соціумі, тобто, наприклад, п'ять, шість, сім, вісім років, вчаться в школі, наблюд... наглядають за класом, тобто сидять там, я не знаю, десь в... на четвертій парті, біля вікна, наприклад, і дивляться за усім класом, що бачать. Ось подивіться, є люди, які сидять за першою партою, біля вчительки, хочуть показати, що вони хочуть уваги, взагалі, що вони хочуть чогось навчитися. Є ті, які сидять за шостою, п'ятою партою, які хочуть, не хочуть вчитися і взагалі хочуть просто займатися своїми справами. Є ті, які взагалі постійно говорять, їм роблять зауваження, бо вони є екстраверт. Тобто та людина, яка є довго в соціумі, вона знає, як поводитись. Або просто не хоче, або просто немає в цьому потребі, Вона не в тому соціумі, в якому хоче знаходитись. Вони не мають якихось спільних е, таких речей, які можуть обговорювати. Ось. А тут розповідається примітивні поради, але є які корисні. Ось. Розповідають, чому бути в соціумі, в командах корисно, які переваги. Ось. Так далі. Малюнки також такі примітивні, але зрозумілі. Ось. Тут, крім людей, є ще тваринки. Ось тут розповідається, що якщо у тебе є якась команда, друзі тебе підтримують, тобі буде завжди весело і так далі. Рекомендую. На всім до побачення!